Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання постійної, постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту та постійної комісії з гуманітарних питань. Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Шановні депутати, хто не зараз проблеми з, із, зі зв'язком, з інтернетом, будь ласка, хто не може проголосувати вслух, то голосуйте, будь ласка, в чаті. Будемо відмічати вас там. І я попрошу доповідачів коротко доповідати питання, тому що інтернет пропадає, щоб ми встигли все зробити. Дякую за розуміння. Перший доповідач у нас Краснощук Ольга Миколаївна, начальник фінансового відділу. Питання перше про затвердження договорів, укладених сільським головою від імені Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Миколаївна, запрошую вас.
Добрий день всім присутнім. Значить, таких договорів у дві тисячі двадцять п'ятому році було заключено двадцять чотири договори. двадцять договорів, я не буду їх всіх перелічувати. двадцять договорів це було укладено з військовими частинами на загальну суму чотирнадцять мільйонів двісті двадцять три тисячі. Ну, це договора, всі ми з вами на сесії виділяли кошти цим військовим частинам згідно е, цих... Е, того, що ми виділяли, були заключені такі договори. Далі було заключено два договори з головним управлінням Національної поліції у Дніпропетровській області. Один договір на суму сто тридцять тисяч, це на придбання паливно-мастильних матеріалів, і другий договір на суму двісті п'ятдесят тисяч. Це у нас ми виділяли на дообладнання панцирним захистом спеціального транспорту. Ще один договір укладено було з управлінням Державної казначейської служби у Васильківському районі на суму тридцять тисяч гривень. І договір було укладено з Дніпропетровською обласною радою на суму триста тисяч гривень. Це, це кошти, які були виділені з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. У мене все по цьому питанню.
Шановні депутати, я пропоную, щоб Ольга Миколаївна зачитала ще свої останні три питання і проголосувати пакетом за них тоді. Ольга Миколаївна, ви не проти?
Я не проти. У мене коротенькі питання.
Ну, давайте дослухаємо тоді ваше друге, друге питання про затвердження офіційного висновку фінансового відділу Дубовиківської сільської ради
Так, слідуючи.
станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Третє питання про внесення змін до рішення сільської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про бюджет Дубовиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. І четверте питання про передачу коштів субвенції сільського бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку у дві тисячі двадцять шостому році. Я вас запрошую.
Так, дивіться, значить, офіційний висновок, значить, ми з- кожного року затверджуємо залишки коштів, е, які у нас утворились на перше січня дві тисячі двадцять шостого року, д- з метою того, з подальшим їх пер- розподілом на е, в- визначені бюджетом, е, бюджетним законодавством е, цілі. У нас на, по нашому бюджету станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року е, ага, хтось балакав.
Не підключилися, значить, треба гукати поляки.
Е, Значить, залишок по загальному фонду склав тридцять дев'ять мільйонів триста сімдесят чотири тисячі шістсот шість гривень дев'яносто дві копійки. Цю суму ми будемо з вами розподіляти протягом року. І по спеціальному фонду це у нас склався залишок три мільйона сімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто гривень шістдесят дві копійки. Ну, по спеціальному фонду це кошти цільові, тобто е, будемо також їх з ними працювати протягом року. У мене вс- так, з цього питання в мене все. Далі, уточнення у нас дві суми по уточненню до бюджету. Це нам ви- розподілена субвенція з державного, бю- з, о, з державного бюджету на оплату праці фахівця нашого і супроводу ветеранів е, війни та демобілізованих осіб. Е, е, Сума склала на рік чотириста тисяч триста сімнадцять гривень. Приймаємо її в свій бюджет. І м, було отримано доручення начальника військової Дніпропетровської військової адміністрації про е, надання субвенції до обласного бюджету на виконання заходів програми е, громадської безпеки і, е, гр- і м, громадського порядку. Ну, це ми вже два роки попередні виділяли такі кошти. Е, На, в цьому році ця сума складає п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень. Тому е, за рахунок вільного залишку виділяємо цю суму, е, перера- будемо перераховувати, заключати договір, перераховувати її до обласного бюджету. Оці два таких е, внесення змін до бюджету. І розпочинаємо, да, м, роботу не, не, не- м, хоча у нас така безпекова ситуація, але у нас є свої зобов'язання. Ми е, розпочинаємо роботу з військовими частинами, розпочинаємо їм допомагати. На сьогодні е, отримали ми дуже багато звернень, але зробили аналіз і нашого бюджету, можливостей, да, на сьогодні. Е, Тому виділяємо, пропонуємо виділити лише с- сімом, сімом військовим частинам на загальну суму два мільйона вісімсот п'ятдесят тисяч. Ну, ці кошти ми ви- закладали в бюджет, як ви пам'ятаєте, п'ять мільйонів ми закладали в бюджет свій, тому уточнення ми не робимо, а е, даємо е, за- м, Значить, я коротенько скажу всі сім сі- частин на ті запити, які вони прохають у своїх е, листах зверненнях. Значить, двісті п'ятдесят тисяч на придбання дронів-перехоплювачів, триста тисяч на проведення ремонтних і відновлювальних робіт автомобільного парку, триста тисяч – це на автомобілі підвищення, під, на автомобіль підвищеної прохідності типу пікап, е, п'ятсот тисяч гривень на придбання матеріально-технічних засобів, в тому числі автомобільної техніки, е, п'ятсот тисяч гривень на придбання безпілотних е, літальних апаратів, F P V-дронів, безпілотних авіаційних комплексів, засобів ра- радіоелектронної боротьби, наземних роботизованих комплексів, п'ятсот тисяч на комплект F P V, пошукового комплексу, роботизованого безпілотного комплексу і п'ятсот тисяч гривень е, військовій частині на придбання безпілотних літальних апаратів. У мене все, Людмила Миколаївна.
Шановні депутати, будуть е, запитання до Ольги Миколаївни?
Ні.
Пропоную, перей... Пропоную перейти до голосування. Людмила Григоровна.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Ольга Миколаївна. Голосує в чаті. Е, Людмила Миколаївна так, одноголосно. Пропонуємо розглянути, е, розгла- розглянути ці питання на сесії Дубовиківської сільської ради.
Дякую.
Дякуємо, Ольга Миколаївна.
Дякую.
Наступний доповідач е, Краснощук Андрій Вікторович. Питання про надання згоди відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та е, релігії Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області щодо взяття на себе зобов'язань стосовно забезпечення фахівців з вищою педагогічною освітою на строк не менше ніж три роки безкоштовним користуванням житлом з опаленням і освітленням у межах встановлених норм. Андрій Вікторович, я вас запрошую.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Два заклади подали нам е, клопотання про те, що їм по- е, потрібні фахівці з е, Чаплинський ліцей, е, викладач з фізики і математики, і Чаплинська філія, викладач з математики. Згідно законодавства, якщо е, молоді фахівці приходять до нас е, е, працювати в наші заклади, ми повинні забезпечити їх житлом. В нас є для, для цього зарезервовані квартири, які стоять на балансі Дубовиківської сільської ради. Тому прохаю надати мені е, можливість забезпечити в разі е, такої ситуації е, цей клопотати і забезпечити їх житлом не менше ніж на три роки.
Шановні депутати, будуть запитання до Андрія Вікторовича?
Ні.
Переходимо до голосування. Людмила Григоровна.
Так.
Микола Григорович.
Так, а що це житло буде купуватися, чи де ми його будемо брати, це житло? Це в мене питання.
Ні, це житло, на, е, це житло, яке стоїть на балансі Дубовиківської сільської ради, це квартири, які знаходяться в Чаплино.
М, Так, так.
Е, Ольга Миколаївна в чаті голосує, так? Людмила Миколаївна, так. Одноголосно. Пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякуємо, Андрій Вікторович. Наступний доповідач Гусак Світлана Анатоліївна. Світлана Анатоліївна теж чотири питання. Пропоную проголосувати пакетом. Значить, о, перше питання. Світлана Анатоліївна, ви не проти?
Ні, я не заперечую взагалі. Добрий день.
Так, пер, одне перше питання про затвердження звіту щодо виконання договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи «Трудовий архів» Васильківської селищної ради від двадцятого нуль четвертого двадцять третього року на дві-, за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступне питання про затвердження звіту щодо виконання договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунального підприємства Васильківська центральна районна лікарня. Е, Наступне питання про делегування повноважень. І останнє про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Запрошую вас, Світлана Анатоліївна.
Дякую, Людмила Миколаївна. Добрий день, шановні депутати. Пропонується затвердити звіт про виконання договору про спільне фінансування комунальної установи «Трудовий архів» за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Згідно інформації зазначеної е, установи, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року робота архіву характеризується наступними показниками. На обліку перебуває сімнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять справ з кадрових питань. Протягом року було виконано з позитивним результатом тисяча двісті п'ятдесят вісім запитів громадян, з яких триста двадцять сім прийнято на особистому прийомі, прийнято на зберігання сто сорок шість нових справ, проведено ремонт, картонування, перевірку стану справ та оцифровано дев'ять описів справ. Е, Щодо фінансових показників, у дві тисячі двадцять п'ятому році з бюджету нашої сільської ради було виділено на утримання установи чотириста двадцять три тисячі триста шістнадцять гривень. Е, Основні статті витрат – це заробітна плата з нарахуваннями, оплата енергоносіїв, канцтовари та обслуговування техніки. Завдяки ощадливому споживанню електроенергії та особливостям нарахування Є С В було зекономлено та повернуто до сільського бюджету суму в розмірі сто п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні сорок чотири копійки. Пропоную погодити та винести на затвердження зазначений звіт на черговій сесії.
Так, по- пропонується затвердити звіт про виконання договору про співробітництво між Васильківською селищною радою та Дубовиківською сільською радою щодо спільного е, фінансування нашої центральної районної лікарні за минулий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до інформації зазначеної установи, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року медиками закладу було досягнуто наступних показників. Медичну допомогу отримали чотири тисячі дев'яносто два пацієнти у цілодобовому стаціонарі та тисяча чотириста сорок сім осіб у д- осіб у денному стаціонарі. Зафіксовано понад сорок одна тисяча відвідувань лікарів поліклініки. Проведено понад сто сорок п'ять тисяч досліджень, серед яких лабораторні аналізи, У З Д, рентген та мамографія. Е, Згідно договору, у дві тисячі двадцять п'ятому році було виділено з місцевого бюджету три мільйона двісті сорок п'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень на утримання е, зазначеної установи. Е, Використано було три мільйони двісті сорок тисяч сорок дві гривні п'ятдесят чотири копійки. Найбільша стаття видатків – це енергоносії та комунальні послуги, послуги понад два і три мільйона гривень, включає оплату тепла, електроенергії, водопостачання та газу для приготування їжі пацієнтам, заробітна плата близько сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень, а також виконано поточні роботи у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії та ремонт підвалу переходу на загальну суму сто тридцять три тисячі сто гривень. І закуплено матеріали для утилізації шкідливих медичних відходів. Е, Також було повернуто до місцевого бюджету е, суму в розмірі п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень сорок шість копійок. Пропоную погодити та винести на затвердження на черговій сесії зазначений звіт. Е, Також пропонується затвердити рішення про делегування повноважень та доручити представляти інтереси Дубовиківської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області, місцеві асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад, заступнику сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Ведмедю Вікторові Олексійовичу. Е, На минулих сесіях ви погоджували вступ до цієї асоціації, пого- затверджували меморандум. І тому наразі треба м, погодити, прийняти нам таке рішення про делегування повноважень, щоб е, не тільки голова мав право брати участь у різних заходах, які проводяться цією асоціацією. Тому пропоную погодити та винести на затвердження на черговій сесії. І останнє питання про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства з метою налагодження спільної діяльності з Новоолександрівською сільською радою, забезпечення безпеки працівників органу місцевого самоврядування, безперервності надання адміністративних та соціальних послуг мешканцям в умовах загострення бойових дій та створення належних умов для тимчасової релокації переміщення Дубовиківської сільської ради та її структурних підрозділів, пропоную затвердити меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Новоолександрівською сільською радою Дніп- Дніпровського району Дніпропетровської області та Дубовиківською сільською радою Синельниківського району Дніпропетровської області. Встановити, що метою цього співробітництва є взаємодія сторін у питаннях тимчасового розміщення персоналу, збереження матеріально-технічної бази та забезпечення сталого функціонування виконавчих органів обох рад на період дії воєнного стану.
Пропоную погодити зазначення рішення та винести на затвердження на черговій сесії сільської ради. Дякую. У мене все, Людмила Миколаївна.
Шановні, шановні депутати, будуть запитання до Світлани Анатоліївни?
Ні.
Пропоную перейти до голосування. Людмила Григоровна.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Ольга Миколаївна. В чаті так. Людмила Миколаївна так. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую, Світлана Анатоліївна.
Дякую.
Наступне питання доповідач Карась Людмила Миколаївна про затвердження тарифів на соціальні послуги на дві тисячі двадцять шостий рік. Шановні е, колеги, цю процедуру ми проходимо кожного року. На початку року йде перерахунок е, е, послуги, які надаються на платній основі. І для того, щоб їх надавати, нам потрібно затвердити ці тарифи. Вони вра- враховуються пі- по спеціальній формулі, де йде е, врахунок е, зарплата, собівартість, людина-година. Е, По, с- по зрівнянню з минулим роком не, не набагато подорожчало, тому прошу затвердити це, ці тарифи. Я не голосую. Як будуть якісь питання, шановні депутати? Не будуть?
Ні, не буде.
Пропоную перейти до голосування. Людмила Григоровна.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Ольга Миколаївна в чаті так. Е, Я не голосую. Ну, одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую. Е, наступний депутат Пальчинська Марія, ой, е, до- доповідач Маль- Пальчинська Майї- Майї- Майя Юріївна. Питання про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються у порядку виконання делегованих повноважень через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Майя Юріївна, я вас запрошую.
Доброго дня, шановні члени комісії. Е, У нас зараз надається в Центрі надання адміністративних послуг сто двадцять послуг, які саме ми будемо надавати в цьому році. Можливо, буде розширення, будемо доповнювати. Але на сьогоднішній день виносимо саме сто двадцять послуг, які будемо надавати, і просимо затвердити перелік цих адміністративних послуг, які будуть надаватися. З переліком можете ознайомитись, можу скинути кожному. Це основні послуги, які на даний час використовують наші люди.
Шановні депутати, будуть запитання до Майї Юріївни?
Ні.
Ні, пропоную перейти до голосування. Людмила Григоровна.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Ольга Миколаївна в чаті так. Людмила Миколаївна так. Е, Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую, Майя Юріївна.
Дякую.
Наступний доповідач Пуздренко Яна Олександрівна. Питання про тимчасове переміщення Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області та її структурних підрозділів. Яна Олександрівна, я вас запрошую.
Доброго дня, шановні депутати. В нас на розгляді таке питання про тимчасове переміщення Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області та її структурних підрозділів. Е, В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас нестабільна безпекова ситуація на території громади, е, то ми маємо забезпечити безперервну роботу органів місцевого самоврядування, е, безпеку працівників, жителів громади, нада- е, надавати адміністративні послуги населенню, зберегти наші документи, архіви. Тому пропонується е, прийняти, погодити на розгляд сесії рішення про тимчасове переміщення, е, а саме в адміністративну будівлю Волоського старостинського округу е, Новоолександрівської територіальної громади, і що розташована в селі Волоському, вулиця Центральна, вісімнадцять, Дніпровського району Дніпропетровської області. Е, Також встановити з дати фактичного здійснення тимчасового переміщення, визначеною датою підписання акт приймання передачі приміщень, місцем проведення пленарних засідань Дубовиківської сільської ради, засідань виконавчого комітету, а також здійснення повноважень сільської ради та її виконавчого комітету за адресою, вказаною вище. Е, Також визначити, що тимчасове переміщення здійснюється на період дії військового стану та до прийняття окремого рішення про повернення до місця постійного розташування. Е, Доручити відділу земельних ресурсів комунальної власності Ж К Х та благоустрою виконкому е, вжити заходів щодо укладання з Новоолександрівською сільською радою договору оренди приміщення, договору про відшкодування витрат балансоутримувача та утримання орендованого нерухомого майна та надання комунальних послуг орендарю для розміщення працівників Дубовиківської сільської ради.
Е, е, Фомич.
Ну, таке в мене питання. Прошу погодити, розглянути на, на сесії.
Шановні депутати, будуть питання до Яни Олександрівни?
Ні.
Пропоную перейти до голосування. Е, Людмила Григоровна,
Так.
Микола Григорович, В чаті написав так. Ольга Миколаївна в чаті так, Людмила Миколаївна так. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую, Яна Олександровна. І наступне питання про затвердження звіту поліцейського офіцера громади, доповідач Позняк Віталій Васильович.
Да, доброго дня. Е, Прошу взяти до відома звіт поліцейського офіцера громади за двадцять п'ятий рік, який доповідає, що впродовж двадцять п'ятого року е, їм було опрацьовано сто тринадцять викликів по гарячій лінії сто два е, та розглянуто сто п'ятдесят два кримінальних матеріали. Із них це шість матеріалів по справах домашнього насилля, два адмінматеріали по невиконання батьками або особами, яких заміняють обов'язків щодо виховання дітей, один адмін, один адмінматеріал е, дрібне хуліганство, три матеріали порушення продажу алкогольних та тютюнових виробів, дев'ятнадцять матеріалів е, розпивання спиртних напоїв в забороненому законом місцях, три адмінматеріали порушення правил адміногляду і чотири кримінальних провадження легке тілесне ушкодження. Е, Прошу погодити та винести на сесію роботу нашого поліцейського офіцера громади за двадцять п'ятий рік і вважати її задовільною.
Шановні депутати, будуть запитання до Віталія Васильовича?
Ні.
Якщо запитань нема, пропоную перейти до голосування. Людмила Григоровна.
Так.
Микола Григорович. В чаті написав так. Ольга Миколаївна так. Людмила Миколаївна так. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Шановні депутати, на цьому наша е, черга денна вичерпана. Дякую всім присутнім і всім депутатам.